Ну що, радіємо, люди, чи ще не дуже? В Росії хтось питається зробити держпереворот, або ж не хтось, а саме Патрушев. У мережі 26 жовтня почалися розноситись чутки про те, що Путін помер. Ось, а країною править двійник. Про це показав один із телеграм-каналів, і перед тим цей самий телеграм-канал розповідав про те, що у Путіна онкологія, про те, що в нього буде операція і так далі. Тепер уже повідомлення про те, що він все-таки помер у своїй резиденції на Валдаї. Зараз в РФ починаються, мабуть, дуже цікаві події, за якими все ж таки стоїть Патрушев. Ось, чи то правда, чи ні, <laughs> ми побачимо згодом. Я думаю, реально, що, мабуть, реального Путіна вже давно немає, просто це нікому не вигідно показувати, і ось так все воно є. А як воно в реальності буде, то ми ж тільки з часом побачимо. Але я вам скажу, що я не дуже вірю в те, що навіть його реальна смерть що змінить обстановку. От, але я не ясновидець. <laughs> Ясновидиці, до речі, дуже багато хайпать на цій новині. От, тому, в принципі, побачимо, що буде далі. А нам все одно попереду боротьба, боротьба, боротьба за свою землю, за свою незалежність і за наше життя. Тому в нас все все одно попереду. Тому донатьмо, і все буде Україна. А Путін живий чи мертвий, то вже таке. Тому що самі росіяни, вони просто зомбовані, і навіть смерть Путіна нічого не змінить, тому що там дуже, дуже, дуже складна ситуація. Це не люди, з якими нам доведеться жити по сусідству, на жаль, весь час, тому що ось така в нас країна-сусід, і тут нічого не вдієш. І щоб щось змінилось в їхніх головах, треба просто, мабуть, десятиріччями або і сторіччями змінювати їхні настрої і взагалі їхні думки, мишлення і так далі. Тому на чудо надіятись немає сенсу.